Всім привіт! Сьогодні я вам хочу розказати про заміну скла передньої фари Renault Master, Renault Messenger B80, B90, B120 з 80 по 97 рік. Всі знають, що фари на них дорогі, знайти майже нереально, але вихід заміни скла фари є. Можна поміняти скло від ВАЗ 2105 07. Всі знають таку машину. Єдиний нюанс заключається в тому, що в Жигуля скло фари йде трошки ширше. Ось видно зазор. Ну, але це не проблема. Сюди дається якась пластинка. Пластинка ставиться на герметик, так само скло клеїться на кузовний герметик. Повністю все проходиться герметиком по колу кузовним. Це все закривається і маєте повністю нове скло. Як альтернатива можна взагалі цілу фару від Жигуля поставити. Але прийдеться різати місце під установку фари. Там треба пів телевізора вирізати, щоб поставити цю фару. Ось видно оригінальна фара Valeo 96-го року. Ну, якось так воно виглядає. Ціна питання 180 гривень і герметик. Якось так воно є. Всім дякую за увагу.